Святий Боже, святи, кріпкий, Святий кріпки Святий безсмерти, помилуй нас. Святий Боже, святи, кріпкий, Святий кріпки, Святий безсмерти помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і час, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисни ріхи наші, владику, прости, беззаконня наші, святий завітай <кхи> наші. і силену, чи наші імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо є царство і сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи не помилий, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отці Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки, віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімся, цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімся Христові, цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімся і припадім самого Господа Ісуса Христа, царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник скорботи, що вельми напала на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морськії, зашуміли порушилися води їх, порушилися гори силою Його, бистрі течії ріки веселять місто Боже, освяти в оселі свою найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться. Поможе їм Бог разом до світа. Затривожилися народи, захиталися царства, віддав голос свій порушилася земля, Господь сиди з нами, заступник наш Бог Якова, придіть і побачте діла Господні, які чуда вчиниві на землі, припиняючи війну до кінців землі, потрошені луки зломить зброю і спалища щитим огнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь связи з нами, заступник наш Якова. слава Отвій, Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, алинуя, далуя, дадуя, слава тобі Боже. Аллуйя, Алинуя, слава Тобі, Боже. У мирі Господеві помолімося. Господи помилуй. За мир з весот спасіння душ наших, Господеві помолімося. Господи помилуй. За мир усього світу добрий стан, святих Божих церков. І з'єднання всіх Господеві помолімося. Господи помилуй. За святий храм, святий, що з вірою, благовінням і страхом Божим входять до нього, Господеві, помолімося. Господи помилуй за святішого селенського рахрея Лева Папу Римського, за блаженнішого патраха нашого святослава, за поглядових єпископів наших, кер Йосипа, Кіри Степана, Кір Андрія, чесне У хрестіне якунство, за весь причитий людей, Господеві помолімся, Господи помилуй за пообережний народ наш заправління і все військо, Господеві помолімся, Господи помилуй щоб, як мідний лук чи. Силу вірних Твоїх укрепити, десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімося, Господи помилуй, щоб подати неослабну, Незбориму переможну силу і мужність хрестоіменому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападниками їх, Господеві, помолімся, Господи, помилуй Щоб сповнити сорому і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнить. Страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав. Господеві помолімося. Господи, Господи помилуй, щоб вислухати Крик Святої Церкви Твої, і зітхання до наших, і щоб із істриння життя полонених ворогами, і стопостатами слуг Його, які в печалі і скроботах до нього взивають. Господеві помолімося. Господи, Господи помилуй, щоб визволитися навіть усякої скроботи, гніву і нужди, Господеві помолімося. Господи помилуй. заступи, спаси, помилуй, охорони нас Боже, Твоєю благодатью. Господи помилуй. При свято, пречисту, приблагословену, славну владичцю нашу, Богородицю і преснодіву Марію, з усіма святими, поминувши саме себе і один одного. І все життя наше, Христу Богові віддаємо. Тобі, Господи, Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння тобі. Отцю і сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Бо Господь явився нам, благословен хто ім'я Господнє Прославляйте Господа, бо Він добрий, mm. бо милість овічна, Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє Вони навколо вступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх. Господь явився нам. i Благословен Хто йде в ім'я Господнє. Я не умрежитиму і розказуватиму про діла Господні. Бо Господній явився нам, благословен Хто йде в ім'я в'яхні. Камінь яким знехтували будівничі стало ним на розі, від Господа це сталося і дивне воно на очах наших. явився нам, благословен Хто й навіть. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови наслідя Твоє, перемоги благовірному народу і на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони Львові Твій, Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повся час і на віки віків. За гаступне перед яким і за ким не осоромимося, не породи блає молитвами нашими, усе успівана бородиця, утверди православний громаду, спаси людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдина благословена. Я. Будьмо уважні, ми русім при мудрість, уважні. О Господь кріпо з людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миро. Уздайте, Господеві, Сини, Божі, уздайте, Господеві славу і силу, О, Господь кріпо з людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх Премудрість До ми послання Святого апостола Павла читання. Будь Братя кріпіться в Господі та в мутності Його сили Одягніться в повну зброю Божу, щоб ми могли дати вісіч хитрощам диявольським нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години вимогли дати опір і, перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правду і бедра ваші, вдягнувши з броню справедливості і взушиною ною готовність, щоб проповідувати Іванині миру, а над усе візьміть ще двіри, які вздолаєте, засити всі розпечені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Мудрість прості, веслухаймо Святого Євангелія ми Росія. Від духа від Твоєму від марка святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже ці гори двинисть, і в море та не сумніватиметься в своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і отець ваш що на небі не простить провин ваших. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого селенського, реки Лева, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого, Святослава, за боголюбивих єпископів наших, кір Йосипа, кер Степана, Кир Андрія, за всечесніших чесніших отців наших, проторахи та робота. Про і гумена Йосипа, і Йосипа, за те, що служать, послужили в святому храмі, в ті обителіці, за отців наших духовних, і всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ще молимось за благомережний народ, наш правління і за все військо. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Не на постріли уповаємо і не на зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо і на силу Твою сподіваючись, постаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно, прикликаючись, умиління молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли висоти руку Свою покорих і христолюбивому воїнству нашому віддає. Молимось, милосердний, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй, щоб воїнство наше непоборне і переможне було над ворогами, і щоб мир і слава оселили в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наше повання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, до кодорихів наших, і помилуй нас. Бо милостивий, людинолюбний, Бог, єси тобі, славу вас Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще, переклонивши голови, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Господи, Боже, сил, Бог Спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості, щедротах на смирення слух Твоїх і людинолюбно вислухай, і помилуй нас, Ось, бо вороги наші, зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні, покаяння і зуміння, молимось Тобі, поможи нам, Боже Спасителю наш, і визволи нас заради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає і збавителя і Спасителя. Радше, Хай пізнають всі народи, що Ти є Себо, нашами, люди Твої силою Твої обережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненавистки наші побачили нас, покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покоєння, заступниче наш, не задай беззаконів і неправд людей Твоїх, і не звернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смирене слух Твоїх, що припадають до Твого благотробі, Постань на поміч нам і оберни нечистиве зухвальство їх на страх і втечу. Христо любив Мож воїнству нашому, подай сильні відвазі і мужності погнати і наздогнати і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив, покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх, і в день праведної відплати Твоєї подай він ці бо Ти єси Бог, і, і заступниці переможець, і спасіння всім, хто на тебе оповає, і тобі славу весела, Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь від чеснішові херовимів незрівняно зрівняно від Серафимів. Що без утління Слову породила, суща Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повся час, і повсячні, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй благослови. Христос істинний Бог наш молитвами причистої Своєї Матері, преподобний боносні отців наших, і всі святи помилує, спасе нас, як благий людинолюбний. Запіваємо ще сина. Нашому поклін ві наймо, честь Сину Божому і Панові нашому, поклін ві наймо.